Та я чомусь, я знаю, я, інші так розмовляють швидко, так впевнено. А я чогось, коли ото знімаю відео, я, я у житті теж так розмовляю. Але коли знімаю відео, то якось в мене все виходить дуже повільно, дуже так якось, ну, як виходить, як то кажуть. Ну, ну хотілося б теж так швидко і все це, ну, в мене так не виходить. Як виходить, то так вже і є. А, ще тому, що я ж українською мовою, я спочатку повинна подумати, щоб всі слова підібрати, як то кажуть, а потім тільки розмовляти. І те ж саме буде англійською. А тут тою третьою мовою я не хочу. І не можу. Тому отак трошки повільно, вибачайте. Так гарно на сонечці сидіти. У мене ще десять хвилин, бо спочатку я на автобус заводжу молодшу. Потім ми чекаємо п'ятнадцять хвилин і йде старша. А потім тільки я їду на роботу. Але ж все одно це рано. А їхати назад додому, ну що там, десять хвилин пересидити, пересидити і їхати знову, ну, не хочеться. Ні, якщо б щось забула, то я б а вже ж поїхала додому, забрала, потім на роботу. Ну, я нічого не забуваю. Так гарно на сонечки. Ось це треба цінувати, що дали таке, таку можливість сидіти отак на сонечки. Да. Все ж таки мене цікавить цей Діндон, що з ним? Чи він пішов на концерт, чи не пішов до Кобзона. Окей, всім гарного дня.